Добрий день. Заїхав в Агроресурс сьогодні. Продається тут такий. Почали вони торгувати замість МТЗ. YTO. Отакий YTO 1054. Ну, червоний. Спортивний такий тракторець. Труби. Труба вихлопна стоїть збоку. Моцна така. Воздухан також збоку. В рядок стає хорошо. А резина спереду 13,6 на 24, ну, як на МТЗ. А задня у нас 16,9 на 34. Ну, трошки мені наче менше, ніж на МТЗ. Поперечина є. Отак під номерний знак зроблено. Стопики такі, три гідровихода. Компресор стоїть, є і кран на причіп. Ну, там он стоїть розпределитель. Це можна піднімати і опускати навіску, не залазячи в кабіну. Ну, та зараз залізу, сяду. Ага. Бак уже отакий тут. Кришечка закривається під замочок. Отакий він тут усередині. Ну нічого, такий широченький. Сідушечка така. Зеркала не бачу. Ну, є кондьор. Люк. Люк отак відкривається. І отак наперед. Колоночки. Мафончик такий, радіо. Це екран на камеру на задню. Ну, в принципі, що тут? Тут як на 10-25 два рычага. На скорость 4 передачі, 3 діапазона. 3. Раз. Ось, раз, два, три. Гідровиходи. Ну, Це ось ручник у нас. Це газ. І, в принципі, ага, і реверс. Реверс є. На десятки нема реверса, тут є реверс. Механічний, звісно. Вал отбора включається так. Це переключати вал отбора. Це передок включається. І ось тут, де п'яткою нажимати, це у нас виходить блокировка диференціала. Руль регулюється по вильоту ні, а регулюється по висоті. Я включу зараз. Де ж тут ті ключі? Зараз включу зажигання. Отак світиться. Табло таке. Температура, датчик температури, датчик топлива, обороти. Тут у нас, ну, в принципі, ну, глушилка ось така, як на МТЗові. В принципі, отакий. Заводити. Зараз заведу. Заводиться хорошо, диму нема. А ну зараз. Та ну тихо більш-менш в кабіні. Такий вентилятор стоїть. В принципі, менеджер каже, що беруть їх як гарячі пиріжки. 40 штук було, розібрали. Ну, трактор як трактор. Так, ключом не глушиться. Глушиться, вже ж покажу, глушилка. Отак раз. Заглушили. В принципі, все, що потрібно в цьому тракторі, є. За удобство це вже зовсім інше. Скажу, ну, в принципі, як заміна МТЗові достойна. Це у нас обдув.
Стеклоочисник. Дефлекторів повну. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім дефлекторів. Це дуже таке як. Чи це може не кондиціонер, це може це печка. Ну, в принципі, велике діло кондиціонер зараз в тракторі. Це щось за коробки тут ідуть з ним. Ось заднє стекло. Що ще відкрию капот, покажу. Така сідушка імпровізована типа. Ну, в принципі, трактор як трактор. А що невеликий. Головне, що в рядки стає. І роботу таку, як він робитиме, це прополка, оприскування, сівба будь-якою сівалкою, хоч пропашною, хоч цією зерновою. В принципі, нормальний. Ступеньки удобні такі. Ось такі ступенечки на три. В принципі, непоганий тракторець. З грузами, грузів ззаді на колесах по 50 кг 3. І спереді по 40 кілограм 10 штук. І плюс рамка на 100 кіл. Оця рамка, то 500 кілограм. Також спереді стоїть ось тут під номерний знак. Отут відкривається капот. Раз. І отакий вигляд. Два стоїть на капоті. Тримачі такі. Кому цікаво, ось двигун. Двигун 4,2. Ютовський. Кажуть, шестилопасна залізна крильчатка стоїть. Отакі радіатори. Це кондиціонера. Це, мабуть, же ж повітряний радіатор і водяний. Тут у нас бачок, мабуть, на Рульову колонку. Ну, труба, звісно, трубака дебела. Тут стоїть ресивер, акумулятор і дополнительний бок, хоч не дополнительний, а бок на гідравліку окремий. Не спільна ванна з коробкою і з мостом. Ну, в принципі, отакий трактор. Закривається нормально. Обзор, оглядовість така дуже нормальна на ньому. Балочний передній міст, як на 10-25. Ну і сидушка, я забув сказати, Крамер теж. Ну, трактор як трактор. А, і основне ціна. 36 тисяч в доларах. Ціна, не в євро. Так що отакий тракторьок. Коротко заїхав, сам подивився і вам покажу. Кому цікаво, можете звертатись в Агроресурс. І отакий тракторьок, заміна МТЗ придбаєте.